Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні з вами знаходимося на полях Вінниччині, точніше в Вінницькому районі, і оглядаємо новий гібрид кукурузи компанії Сингента СИ Інвіктус. Такий гібрид має ФАО 210, тобто це середньорання група. Він швидко може достигати в кукурузному поясі і таким чином будете мати можливість швидше звільнити поле для підготовки під озиму культуру. Гібрид СИ Інвіктус має швидкий старт на початку вегетації. Це дозволяє йому формувати гарну кореневу систему і нарощувати вегетативну масу як основне підґрунтя для формування зернового врожаю. Гібрид можна використовувати як на зерно, так на силос і також для переробки на біогаз. Гібрид ми рекомендуємо вирощувати по всій території України, але відповідно густота стояння на момент збирання буде регламентуватися вологозапасами в ґрунті. Якщо ж це зона достатнього зволоження, коли ми говоримо про північ і про захід нашої країни, то максимальна густота на момент збирання буде становити 70-75 тисяч рослин на гектар. В зоні нестійкого зволоження ми б рекомендували зменшувати густоту до 60-70 тисяч рослин на гектар. Ну і відповідно, коли мова йде про південні або східні регіони України, то відповідно вологозапас там значно нижчий, і потенціал врожаю також буде від цього залежати. І ми також рекомендуємо густоту використовувати в діапазоні 45-55 тисяч. Це дозволить отримати рентабельний врожай універсального, як я вже казав, призначення.